Герої не вмирають. Щоб відновити в пам'яті історію та пробудити дух патріотизму, громадські активісти «Самопомочі» організували відновлення боїв УПА. Занурилися у атмосферу минулого і наша знімальна група. Гучні постріли рушниці відлунням віддають у горах. Військова форма, героїчні партизанські бої дозволяють зануритися у атмосферу минулого, атмосферу війни.
Ой, я ніяк не могла звикнути до жодного вибуху. Е, Кожного разу стрепеналася і вже під кінець подумала, боже, який жах, напевно, там на сході. Тому що це все театралізовано і спокійно це все сприймати дуже важко. Кожен постріл все одно е, стреп, е, стрепет такий. Не можу сказати, що дуже <laughs> не страшно, але до вибухів не треба звикати і треба старатися, щоб швидше був мир.
Ну, старший трошки лякався, він стрельнув, він дуже пишається, що в нього є власна гільза, так? Гільза є? Так, є гільза. <laughs> Тому йому цікаво було.
Ніби з екрану телевізора, а саме з історичної стрічки зійшли герої Української повстанської армії та радянське каральне військо на велику галявину посеред карпатського села Волосянка.
Це є саме відтворення бою, бо за переказами місцевих саме тут в сорок п'ятих сорок сьомих роках відбувся бій між якраз рейдами ен ка ве де і повстанцями.
Щороку до Дня зброї тут у мальовничих Карпатах відновлюють імпровізовану битву УПА. Сьогодні тут мало учасників. Організатори розповідають, що більша частина хлопців зараз воює на Сході. Як і наші предки, вони борються за незалежну Україну.
Мета сьогодні заходу – це не тільки відновити в пам'яті події, які мали час під час визвольної боротьби Української повстанської армії, це також пробудити відчуття патріотизму і гордість за свою державу, Україну, тому що в час, коли проходить на Сході практично неоголошена війна, так звана АТО, є хлопці, які постійно на передовій, і, на жаль, приїжджають груз двісті, і є наші хлопці з району багато, а є категорія людей, які вважають, що це не наша війна, нам цього не потрібно.
Треба самоорганізовуватись, треба шукати якісь можливості допомоги. То, що зараз відбувається на Сході, і кожному долучатися до справи, тому що рідний край, рідна земля. У нас ростуть діти.
Діти – наше майбутнє. Вони зростають у нелегкий для країни час. Знають, що таке Майдан, АТО та вибухи. Зараз потрібно виховувати водночас любов до батьківщини та доброту в серцях.